Вітаю! Четвер, друге травня. Його можна назвати мінний день, адже тільки за сьогодні один за одним надходили повідомлення про замінування. Спочатку держустанови, потім торгово-розважальних центрів у місті. Далі в інформаційному випуску новин ми розкажемо про події на Хмельниччині, тож не перемикайте.
У центрі уваги допомога військовим. У Хмельницькій міській раді пройшла чергова тридцять дев'ята сесія. Обранці проголосували за безоплатну передачу майна з комунальної власності територіальної громади в державну на сили оборони.
Майно на двадцять п'ять мільйонів гривень. Це автозапчастини для ремонту автомобільної техніки, військової техніки, це традиційно квадрокоптери ді джей ай Mavic три T, ді джей ай Matrice тридцять T і, е, Autel чотири Evo Pro Max. Всі дорогі квадрокоптери з тепловізором, ну і це дрони, які ми робимо самі або купуємо, сімка, вісімка, десятка і дрони з тепловізією.
Депутати ухвалили і важливе рішення для родин безвісти зниклих та полонених бійців. двадцятьом сім'ям виділили із міського бюджету по шістдесят тисяч гривень матеріальної допомоги.
На жаль, такі рішення теж є традиційними. Ну, дуже не хотілося, щоб такі рішення були в подальшому, але в випадку, якщо будуть, підтримуємо і допомагаємо. Традиційне теж, на жаль, рішення про матеріальну допомогу для домогосподарств, які постраждали від терористичних атак російської терористичної недодержави. Сьогодні тринадцятьом, е, домогосподарствам ми виділили матеріальну допомогу на майже вісімсот тисяч гривень. Е, це ще ті, які дозбирували документи по Гречанах, ну і ті, які після останньої терористичної атаки Пілотська, Повстанська.
Обранці проголосували за внесення змін до програми підтримки і розвитку спеціалізованого комунального підприємства «Хмельницька міська ритуальна служба» на дві тисячі двадцять третій – двадцять сьомий роки. Зокрема, це стосується облаштувань місць поховань військовослужбовців.
Стосується перше питання будівництва модульної вбиральні на кладовищі Раково, яка буде цивілізована з водопостачанням, каналізацією. Це перше питання. Наступне питання – будівництво колумбарної стінки на, саме на Алеї Слави, сектор один для загиблих воїнів, для їх вшанування. І третє питання – зміни, які стосуються саме продовження будівництва сектору два Алеї Слави.
Депутати порушили ще одне досить важливе питання – декомунізації. Підтримали протокольне доручення до департаментів культури і інфраструктури міста щодо звернення до Мінкульту із проханням демонтувати меморіал вічної слави.
Мова йде про так званий меморіал слави на перетині проспекту Миру та Старокостянтинівського шосе. Меморіалу, який символізує насправді не наших з вами предків, які гинули під час Другої світової війни, звільняючи нашу землю від одного чи іншого тоталітарного режиму.
Мова йде про те, про військові частини, які заходили у Хмельницький, у Проскурів і силою мобілізовували усе населення без жодної підготовки і зброї, кидали в перших рядах на Польщу і насаджуючи інший тоталітарний режим.
Загалом обранці одноголосно підтримали п'ятдесят три питання. Здебільшого вони пов'язані із виділенням та переоформленням земельних ділянок для людей. Крім того, затвердили програму зайнятості населення на дві тисячі двадцять четвертий – двадцять шостий роки та інвестиційну програму «Теплокомуненерго» на поточний рік.
Надзвичайно важливе рішення, тому що ми вже зараз готуємося до складного однозначно опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий. Це встановлення п'ятнадцятої когенераційної установки, придбання потужних генераторів, модернізація котелень, заміна мереж на економніші попередньо ізольовані труби. Ну і всі ті заходи, які ми безпосередньо визначили, вони в інвестиційні програми. Інвестпрограма передбачатиме кошти власні підприємства, кошти міського бюджету, бюджету і кошти донорів.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.
Допомога військовим. Члени виконкому Кам'янець-Подільської міської ради ухвалили рішення про передачу технічних засобів на потреби Збройних сил України.
Продовжуємо реагувати на запити військових частин, в яких служать наші кам'янчани, і допомагати Збройним силам України. Вчора на засіданні виконавчого комітету було чергово прийнято рішення про допомогу їм. Зокрема, йде мова про вісім квадрокоптерів, двадцять планшетів та пошукові прожектора та зарядні станції. Зокрема, прожектора будуть допомагати нашим силам П В О забезпечувати безпеку нашого повітряного простору. Загальна сума допомоги склала більше одного мільйона вісімсот тисяч гривень. Далі продовжуємо допомагати З С У.
Шукали в Бельгії, а знайшли у Кам'янці-Подільському. Автомобіль марки «Ауді», який розшукується Інтерполом, опинився на Хмельниччині. Сьогодні до Кам'янець-Подільського сервісного центру М В С звернувся місцевий житель, аби зареєструвати омріяне авто. Розпочавши реєстрацію та перевіривши за наявними базами даних, адміністратор виявив, що цей транспортний засіб знаходиться у розшуку. Країна-ініціатор розшуку – Бельгія. Тепер матеріалами справи займатимуться правоохоронні органи. У М В С радять, купуючи вживане авто, укладайте договір купівлі-продажу у сервісних центрах М В С та звертайтесь до експертів для його перевірки.
Підробка спортивного одягу. Слідчі ГУ Н П в Хмельницькій області повідомили чотирьом хмельничанам підозру у незаконному використанні товарних знаків відомих світових брендів. Злочинну групу організував тридцятитрирічний уродженець Туреччини, який тривалий час мешкає у Хмельницькому. На пошиту у підпільних цехах продукцію зловмисники пришивали впізнавані логотипи та реалізовували підробки через посередників, а також у групах відомих месенджерів за значно нижчою ціною, ніж дороговартісний оригінал. Представники світових виробників, виявивши підробку, поскаржилися до поліції на порушення їхнього авторського права. Сума завданих збитків шість і три мільйони гривень. Чоловікам загрожує штраф у розмірі від десяти До п'ятнадцяти тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років або без такого.
Закрити кримінальну справу за винагороду. Заступник командира одного з підрозділів служби судової охорони Хмельницької області обіцяв фігуранту кримінального провадження допомогти йому закрити справу. Особою кримінального процесу є правоохоронець, щодо якого здійснюється розслідування за фактом провокації підкупу під час складання адмінпротоколу за водіння в стані сп'яніння. Допомогти вирішив працівник служби судової охорони, який запевнив фігуранта, що за двадцять тисяч доларів С Ш А зможе залучити свої зв'язки та спробувати домовитись про закриття провадження. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру такому ділку щодо пропозицій та обіцянці здійснити вплив на ухвалення рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави за надання неправомірної вигоди для себе та третіх осіб. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. Розслідування кримінального провадження щодо провокації підкупу триває.
Головна мета – боротьба із інсультами. У Хмельницькій міській лікарні облаштували ангіографічний кабінет для проведення операцій на судинах. Насамперед на тих, що вражають головний мозок. Відтак у медзакладі зможуть проводити нейрохірургічні втручання за допомогою сучасного ангіографа.
Вводячи контраст, ми будемо бачимо, чітко візуалізуємо місце проблемне, ставимо або стент, або проводимо тромбоекстракцію, в стегнову артерію заводимо зонд і в головному мозку можемо забирати з легкістю тромби, які там закупорюють частину безпосередньо судини. Тим самим ми ліквідуємо інсульт і тим самим ми рятуємо життя пацієнта, позбавляючи його в майбутньому і інвалідності, і цілих таких негараздів, які можуть з цим бути присутні.
На жаль, у нашій державі інсульти – дуже поширений діагноз. За офіційною статистикою, ці захворювання займають друге місце у причинах смертності людей. Але якщо недуга не забрала життя, то може забрати здоров'я. п'ятдесят відсотків хворих отримують інвалідність.
У нас є два неврологічних відділення, значить, одне з них виключно для інсультів, воно розраховане на сорок койок. І воно заповнене от кругло, круглорічно, воно не пустує. В день це може бути один, два до п'яти, семи інсультів госпіталізується щодня з міста. Це пацієнти, якщо їм не поставити на ноги швидко, не забрати той тромб і так далі, вони, ну, це тиждень, два, три стаціонарне лікування, місяці реабілітації, інвалідність і так далі.
Однак новий прилад допоможе уникнути складних наслідків. Операційне втручання із використанням ангіографа убезпечить від потенційної інвалідності й тривалого відновлення значну частину пацієнтів.
Ну, якщо вдасться фактично забрати тромб вчасно до розвитку таких от ускладнень, це може бути, ну, госпіталізація терміном кілька днів і повна, повна реабілітація, повне відновлення здоров'я. Ну, ну, зрозумійте, що це не сто відсотків пацієнтів можна це зробити і не всім вони підпадають, але значній частині пацієнтів з цих от Контингенту, який госпіталізується до нас, можна допомогти.
Оновлений кабінет із сучасним обладнанням розпочне роботу уже в поточному місяці. До слова, ангіограф зможуть використовувати як для нейрохірургічних операцій, так і для кардіо і загальнохірургічних втручань.
Це дороговартісне медичне обладнання, вартість самого ангіографа понад двадцять сім мільйонів гривень. Ну і всі ті роботи капітального ремонту, які тут були зроблені, щоб ангіограф міг працювати, щоб відділення могло працювати, це ще понад сім мільйонів гривень. Тобто загалом тут фактично майже тридцять п'ять мільйонів гривень бюджетних коштів використано на оновлення відділення і встановлення самого ангіографа. І плануємо, що в травні місяці безпосередньо ангіограф і відділення розпочнуть свою роботу, і пацієнти, які потребують такої медичної допомоги, зможуть її отримувати в нас в Хмельницькій міській лікарні.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.
У Кам'янці-Подільському запрацював центр для ментального здоров'я громади. Тут у спеціально виділених і облаштованих просторах громадяни зможуть отримати психологічну допомогу, консультуватися із фахівцями щодо поточних соціальних питань, проходити навчання з основ самодопомоги та психологічного здоров'я, відвідувати арт-терапевтичні заняття та всіляко вчитися бути емоційно і ментально стабільними, продуктивними у своїй діяльності та стійкими за будь-яких зовнішніх умов. Ба більше, у центрі життєстійкості безкоштовно надаватимуть психологічну підтримку вразливим верствам населення, ветеранам та їхнім родинам, внутрішньо переміщеним особам, сім'ям з дітками та усім мешканцям громади. Цей проект фінансується державою та реалізований в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативи Олени Зеленської. Це дозволить забезпечити замкнену систему з надання якісних та доступних послуг з охорони ментального здоров'я населення.
У Хмельницькому розпочав роботу благодійний великодній ярмарок на підтримку З С У.
Ми сьогодні ярмаркуємо на благодійному великодньому ярмарку. Продаємо різні смаколики від наших друзів-кондитерів, це домашня кондитерська і інші кондитери, які нам надали свою випічку, свої тістечка. Ми сьогодні продаємо, реалізовуємо, аби зібрати кошти і закупити тактичну медицину для наших захисників. Тобто поєднуємо таку, знаєте, гарну справу, де продаємо людям гарні смаколики, які можна подарувати своїм друзям, родині до Великодня, і також збираємо кошти для наших захисників, тому що війна продовжується, на жаль, вона жорстока, і нашим захисникам необхідні хороші, якісні, так мовити, медичне обладнання, яке ми опісля закупимо.
Загалом почули про ярмарку, і це дуже класна ініціатива. Е, Пройшлися по всіх рядах, просто те, що припало найбільше до душі, те, те, що можемо, скажімо так. Дуже приємно взагалі допомагати, а тут ще й, скажімо так, такий фідбек. Самі отримуємо дуже гарні штучки.
Погода на третє травня. На Хмельниччині буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс шести до плюс одинадцяти градусів. Вдень вісімнадцять-двадцять три тепла. У Хмельницькому вночі від плюс семи до плюс дев'яти градусів. Вдень двадцять-двадцять два тепла. До четвертого травня в області надзвичайний рівень пожежної небезпеки.
Такими були новини четверга. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.